Запрошую вас ознайомитися з AlphaGPT airdrop. Давайте перейдемо в токен, подивимося, що це за airdrop. Airdrop пропонує нам отримати двадцять токенів A G P T, двадцять, е, розблоковуючи щоденно по сто токенів. Як так от. Airdrop получений, щоб отримати airdrop, потрібно прив'язати свій токен B A T, який у нас є на Binance. В кого немає на Binance, можна викарбувати токен. Як знайти токен B A T на Binance, переходимо сюди більше і гортаємо, шукаємо B A T. Отже, в мене такий токен B A T, в кого немає, переходьте на Binance, тут карбуйте, підключайте до MetaMask гаманця чи до Trust Wallet і підключайте airdrop A G P T. Airdrop ми розблоковуємо. Я в мене вже отриманий, як бачимо, я вже триста получив, нуль три вірніше, розблоковую airdrop. Так, звичайно, бачимо вже тут чотириста, голос ставимо також щоденний, підтверджуємо, що ми пройшли. І на сьогоднішній день типу робота з airdropом закінчена. Ще можна перейти в робота, тут додано такого робота, який щоденно дає сорок центів прибутку. Почати. Отже, такий airdrop без вкладень, тільки вкладаєте ваш час, вашу увагу і ваше бажання вчитись та розвиватися в веб три. Нагадую, що airdrop на смарт-контракті підключається до е, блокчейном, створюється блокчейн з біржею Binance, підтверджується вашим токеном B A T і заробляєте гроші. Кому цікаво, пишіть в коментарі, долучайтесь до моєї групи в Телеграмі, там більш детально про цей airdrop та ще багато інших та іншої цікавої інформації, якою я радий буду поділитися з вами.